Ви прийшли? Дивіться, яка красота! Боже! Як гарно, мами день народження, да? Що ти? Ото там бабуся приїхала, а я приїхала, подружка твоя. Чи ти хоч до бабусі? Да, каже, Діма, де музика, Діма? Стеша, сьогодні у мами день народження чи в тебе така красунечка? Єгорка, привіт! Будемо обніматися. Будемо обніматися. Будемо обніматися, такий хлопчик малесенький, малесенький, малесенький. Літає. Зараз ще гості під'їдуть, іменинниця така гарна, нафарбована. Бабуся нянчиться. Вас нема?
Я не фотогенічна.
Та я ж вас не фотографірую, боже свята. Яка красота. І щось так припахує там. Це наші друзі вже купили собі будиночок. Хто на нас підписаний, бачив нас в Тіктоці, ми приїжджали тут м, на новосілля, то у нас там переглядів вже е, щось шістсот тисяч у світі. Ми там стояли в две, в воротах, то нам всі казали, як правильно, як неправильно, та хто це в воротах там зустрічає. В общем, а ми зробили так, як хотіли. Подивіться, Бірюченка Мейден, Діма і Оля Поросюк. <laughs> Дивіться, крайня хата вулиці, і вон вже поля. Краса. Так, Саша вже робить.
Я кажу Світі, якщо...
Саша, це крилишко, да? Що це?
Це крилишки, да.
Крилишко. Саша, бабка кухарка. Молодець.
Я це що це шашлик готовий.
А ну показуй. А шкварить сьогодні, так як і вчора.
десять часов я дивився в
Свята, тобі наче як чотирнадцять, а не тридцять чотири. Маленька, мініатюрна. Привіт, подружка.
У неї двоє дітей.
Сто процентів. Молодежь. Боже, Діма, то талія. Там пузика нема, там талія, да, Стеша?
Покажи, який пузо.
Стефанія, давай, йди до мене, що тобі той Діма. Іди до мене, йди, йди, йди. Добрий день. Ви наче як з поля прийшли всі. На нормах були.
Ти купи собі те, що ти хочеш. Пожалуйста, то, що ти собі хочеш. Я тебе поздравляю.
Добрий день! Добрий день! Добрий день! Кума, зі святом тебе! Мир, здоров'я, многая літа! Всього найкраще!
Тобі коти може візьмеш.
Грошей.
А ти подивись, що мені дали?
Ага, ти подякував?
Я...
Юра, ти танку бачив?
Дякую. Ром.
Мирон, Злата, он ще щось дає.
Сам.
Піди постав в хату, щоб воно не розтало, добре?
Ні, верніть назад, я буду колотити все.
Злата, сідайте, коло мами там.
Так як Аня. На. Ні, я сразу.
Так, там місця немає, да, більше?
Ні, а що ти хочеш тут сісти?
Юля, це в тебе Ні, це не мій.
Якщо ти візьмеш стуло, то сідай.
А як він так поміститься?
Це хтось, я не знаю. Багато говорити, всього раз поговорити, скільки тобі говорити.
Цибульки поставити, а ні? Картошечки дати?
Так що давайте вип'ємо за те, щоб вона ніколи в житті не мінялась.
А мені попадалося. Мені теж.
І була такою, як вона завжди є, доброю, коханою, щоб наші дітки її поважали, любили.
Тут то вже все.
І щоб ви почаще до нас в гості залітали.
Двохтисячний, дві тисячі четвертий десь на якомусь випуску чи на весіллі.
Не, не оригінал.
Не оригінал, хто є лабухи і лапи.
Це те саме, що я буду з Юрою співати.
<laughs> Да.
Де той пустий стакан?
Як воно зараз?
Знімаю, вовремя знімаєте.
Як воно зараз називається?
Що, тортик, да?
Ой, як вкусно їсть. А селедку
А де мій Діма?
Таке, що з мене не хоче.
Вкусняшка, да?
Щось я не знаю.
Стеша!
Мам, подивись, знаєш, як цю курочку зовут? Це мем, це новий мем.
Звуть?
Його зовут Піпа Пупа. Папа Пупа.
Піпа Пуп. Тобі не жарко, Піпа?
Ні, дай Піпа.
Там є тонші шортики, я взяла тобі.
А може є
Принцеса!
Що там?
Каже, а ну поскочи, щоб Діму
Оля прийшла?
Оля?
укачала.
Мам, його пап, його
Діма, Діма, цей батут сто кілограм витримує, сказали.
Я знаю, я акуратно.
Дивись, щоб ці пружини не полопали.
Давай.
Підтримує.
А, ну ми, ми якраз десь, в принципі, сто кілограм і трохи є, да?
Та й бери в руки, ти ж хотів котика.
Такий малесенький.
Мирось, дивись, які вони грайливі.
Ох, який малесенький.
Ага. Бірючинкою граються.
Єгор! Єгор!
Його.
Єгор! Мама, Єгор!
Стефаніка, це твої котики? Твої киці? Папа, я вже нам забронювала котика.
Да. Хорошо.
Привіт! Привіт, малышня!
За ручку, за ручку. Давай.
Диви, диви, Мирось, граються.
Бери, бери, бери за ручку. Бери за ручку.
Я не хочу.
А вона хоче, а це ти не хочеш. Бери за ручку.
Я не можу як брати його.
<laughs> Ну, візьми таку за ручку.
Вона не хоче. Я.
Вона до Діми на руки хоче.
Апа. Привіт.
Ти сподобався їй? Мирон, ж держи її.
Хорошо?
А то ти хочеш котика <laughs> тримати не вмієш. За жопку таку треба держати.
Маю.
Ава!
Ти що?
Боже, яке маленьке.
Саме вискочило з рук. Жаба, блін.
Малесеньке таке. Боже, зараз буде сідати сонце, то так буде гарно.
Можна буде піти пофоткатися.
Угу.
Конечно.
Кицюнька. Прямо напроти пшенички. Ой, там ще хтось ходить, я засняла ще людей. Фу, друзі, спека неймовірна, вже вийшли звідти, там хоч трошки холодок. Я думала, що там взагалі буде жарко. Не дуже жарко, але я зрозуміла одне, що день народження Миросика у хаті, ні на як, ні на вулиці, бо мушки, комарики будуть. І це що, у нас тільки сьогодні третє червня, а рахуйте, то буде через два тижні, то ні. Тільки в хаті, тим паче, що це будуть дітки, щоб накрити, щоб можна буде вентилятора, якщо що, включити. Ну, а вже вибіжимо тоді на вулицю, будуть дітки гратися на вулиці. Бо дуже спека. Я не думаю, що до дев'ятнадцятого червня е, жари такої не буде. Боже, подивіться, я думала, що у нас на розсаднику зелено. Ось де зелено. Я сьогодні за кермом, <laughs> то мені по-другому. Веселіше не так весело, як тим людям на подвір'ї. Подивіться, як гарно. Берізонька така велика. Пшеничка. Зараз піду подивлюся на людську пшеничку. Це, здається, не Саші. Подивіться. Зараз нас знімаю, тут Світі Сашу зранку прокинуться, а в них ні картошки, ні моркви, ні помидорів. <laughs> Все винесуть. Подивіться, яка пшеничка. Боже, вона мені по груди така висока. Але гарна в людей пшеничка. Колосок такий гарний.
Да ще хтось їде, я ж всіх познімаю, до люди, кози. Туди сміттєзвалище. Можна попід хату заходити, а я через бірючину залазила. Ну, деяке, як не месне. Що, молодіж? Що ви фоткати сідете? Давайте хай сонце ще трошечки сяде, щоб воно було вже там в зеніті, да? Буде гарно. Злата, вам сонце світить? <laughs> Конечно.
Конечно.
Миросик! Синуля! А ну йди покажи свою рану. Дивіться, біг і зачепив металеву огорожу, да? Тетя Світа йому тут заклеїла трошки. Ну нічого, ти ж мужик. Де ти? Ой, тут гриби якісь лебединчики. Гадючі. Ти де? Миросик ховається від мене, хочу поправити йому той пластир, бо висить уже бінт, а він пищить і тікає. Хожу щось у людей по садковій бусі. <laughs> Сьогодні хотіла зловити муху, і отак вона сиділа на тюлі у спальні, і отак хотіла догори. В мене не вийшло. Вона сиділа, і я отак от донизу всієї сили, ну я зазвичай так мухи ловлю. І я отак провела рукою, як вткалася в батарею, дивіться, в мене палець посинів. Мені так боляче його згинати. <laughs> Я не могла подумати, що я так влуплюся в батарею. Причому, що це я перший раз муху ловила. Так що, дивіться, такий синенький в мене чи чорненький. Мабуть, просто забила. Ну, я надіюсь, що тільки забила. А тут загнала колюк, рвала бур'яни. В общем, якась ця ліва рука у мене невезуча. Перед цим мені брат чуть не відрубав її, бачите, шрам сокирою.
Торт принесла, свічки геть не буде дути.
Торт? А чо?
Притоптала. Я що знаю, чого вона їх притоптала.
Свєта! А свічки задувати? Ну, ну, в смислі маленька, не маленька. Традиція. Бажання треба загадати.
Маленька, не маленька, а вже старенька.
Молоденька, подиви.
А, не прийняв. Приймай.
Дві, щоб мій дядько не впав туди.
А, не прийняв.
Стефаніка, йдемо в волейбол грати? Час три подачі і ми виграли.
Я буду балі. Я буду стати балі.
Ага, Миросик суддя, а я оператор. Телеканал Спорт один.
Софійки сто тридцять.
Софія, тобі сто тридцять балів від Мирона. А у папи?
А у папи нуль.
Нуль. Папа програє.
Ай.
Все, у папи двісті п'ятдесят балів, да?
Чекай,
Що ти тут? Тут грати.
Ну хорошо, грай.
Так вставайте в коло. А! <laughs> Ви вибивного? Я в такі ігри не граю, я краще ось на пеньку посидю. Стефаніка, йди до мене, будемо вболівати. Іди, іди, іди. Принцеса маленька. Так, почекайте, дуже не бийте. Все, сідай на пеньочок біля мене і Стешу теж зараз посадимо. Іди, іди до нас. То патушка маленька.
Юра дає сто тридцять п'ятдесят мільйон триста.
Давай, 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 прийшла. За кого ми вболіваємо?
Папа! Папа!
Сипалася Саша трохи налегко, бля.
Папа, у, бай... у папи балів сто тридцять, триста п'ятдесят мільйонів.
Ага, то наш папа виграє. Стеша, ти що з ними йдеш грати? Куда? Куда пішла? Принцеса. Принцеса.
Мам, вона не хоче брати ручку.
Не хоче брати ручку?
Да.
Бо вона дівчинка, вона хоче уваги. Опа, йди на ручки, йди. Ну, вона ж дівчинка. Дівчинка, зараз дівчинка мені кольцо розщібне, дівчинка. Ні, Стеша, ми туди не сунемо ручку. Принцеска. Біленька, біленька принцеса. Маленький лебідь, да? Маленький лебідь.
А які де лебедь?
Оп. Ну, в Стефанії прізвище Лебедин. Маленький, маленький лебединчик. Да? Стефанійка.
Ніхто не вибив. Софія два рази м'яча. Ай-яй-яй-яй-яй.
Мирося. Робот кабачок, це страшно.
О, це справа!
Опа! Вибили Софію!
Та нічого, це ж гра.
Роб, роб, робот кабачок, ми сідаємо.
Я вместо ударив м'яча як м'яч.
Так, Соня, я тобі, ти мені. Давай.
Стоять, Злата, тебе вибили. Ой, Сашу вибили, бля.
У нас робот кабачок не працює.
Так, станьте хтось там, да? Так, я тобі, ти Соні, Соня вибиває папу Вову.
Мирося, лице закрий. Мирося, закрий лице. Вушка.
Є, хлопці вибили.
Робот кабачок став.
Давай я візьму, я візьму.
Мирося, а давай, а ну давай я встану. Давай, а ну давай щось ми Юру виб'ємо! А, давай Юру виб'ємо!
Ховайся, Златко, бо буде летіти в сильно.
Оля? Одною, одною.
Одною.
Саня, давай на Софію. Ховайте лице! Ай, Софія сюди.
Днем народження.
Народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Стенка, з днем народження, Света.
Не махай руками.
Я вже тортик їм із Кока-Коли.
Я вже наявний.
Чи як за перебірки, чорти недобірки.
Класно?
Так, класно, класно. Може хватить?
Качеліка, да? Все?
Мам, може хватить?
Вилазиш?
Та вона.
Він гриби, то все їж.
Не більше двадцять.
Часов, шість часов сьогодні я виходив, то вже роси не було.
Ну не знаю.
Там? Та була.
двадцять, двадцять минут шостого.
О, ба, привіт. Рупі, рупі, рапі. Давай. Чіпі, чіпі, чапі, чапі.
Руби, руби, раби.
Рубі, рабі, рабі.
Руби, руби, раби, Па!
Отак.
Миросик, будемо вже їхати додому, синуль.
Пам!
Мамо!
Добрий день.
Дивись, топором не прорубай цього. Поняв?
Батут.
Батута, ви що, тут страшилки розповідаєте?
Батута. Да.
А, вам не страшно?
Темно. Тако дивись.
Мирончик, вже додомку надо. Ой, Боже.
Давай тобі.
А я більше про них нічого не знаю.
Боже, яка хороша.
Давай, Ігор.
Ма, дивись, дивись.
Мирось, вона муркає.
Ну, ма, буде? Буде.
Ой, Боже, ми лиш Миколі пока-пока сказали.
Це єдиноріг.
Лишай Єгорчику, Мирось.
А,
Дівчинка.
Це дівчинка?
А де його несе?
Да.
А там їх двоє, там ще один є.
А це носоріг, Мирон?
Е, коло пеня.
Да, це такий носоріг, то що ми його дивились. Можна, можна, можна його взяти?
Да, ми в книжечці дивились. Мирось, я лиш Миколу відправила у відпустку.
Він кусається, Мирося, він кусається.
Це цей кусається, Мирось.
Е, самиця.
а це
Ой, ти на мене дивилася,
Да, це
самка його.
дівчинка?
самка в неї один рог.
А,
Не знав?
не знав.
Будеш знати.
Вони в мене тут будуть спатки.
Оля його пригріла. Він долежить.
Все, давай. Лягай.
О, да.
Лягай.
Там все добре.
Як казала мені мама в дитинстві, що я котяча мама, так воно і є. Подивіться. У мене є котики, два штучки.
Три, чотири.
Дай по штанці покажу.
Один старший котик, другий менший.
Ви зверху не бачите, тут такі хвостики красиві.
Як не це сюди. Ну, типа на автоматі.
Ну, блядь, смотря з чим.
Ну.
А, ти маєш в виду, що типа прицеп на машині тягнути?
Малесенькі такі. Щось такий вітер повіяв, наче як дощ має бути, да?
Ні-ні-ні-ні.
Бляха, на балконі тому, бляха.
Куме, я того не помню, віриш?
Все, тут же на коня. Миросик.
Оля.
Наскільки все швидко пройшло, да?
Давай, прям що? Ключі? Давай. У мене колонка і босоножки.
Мама, надо.
Завтра на потрусини, хорошо. Все, дякуємо. Да, я ж кажу, на потрусини. Близько я не бачила. Бистро, бистро в машину. Я боюся дуже блискавки. Як сьогодні, да?
Ти що, я знімаєш?
Да, знову знімаю.
Салютики.
<laughs> Завтра на потрусини приїдемо.
Е, цей. Да.
Приїдемо. Все, Світуль, спасибо велике.
Тако, як е, смеркне трошки, не смеркне, я маю в виду, а як трошки жара спаде, та і все.
Добре, добре. Хорошо, зараз піде, все, у нас уже там повна машина.
Так. Дай руля покрутим.
А чого? Каже, дай руля покрути. Викрути. Все, грузіться, грузіться, молодежь. От люблю, як веселі все таки.
Юра, сідай! А, Юра ще цигарку докурює. О, з цим дядьком.
Наверно, хай лишається.
Все, ми поїхали. Всім пока.